Carrot Shredder п'ятсот – це поєднання дизайну та високої продуктивності. Компактна і надійна, вона стане незамінним обладнанням на вашому виробництві. Машина виготовлена з міцної нержавіючої сталі та відповідає всім стандартам безпеки харчових продуктів. Ця машина підходить для нарізки моркви, картоплі, буряка, кабачків, цибулі. Діапазон нарізки від одного до п'яти міліметрів. Найпоширеніший розмір два з половиною на два з половиною міліметри. Що вміє Carrot Shredder п'ятсот? Нарізка соломкою і кільцями, точна і довга. Для будь-яких потреб виробництва. Продуктивність до п'ятисот кілограмів на годину, енергоефективність, зручність використання, просте завантаження продукту оператором, переваги – це ідеальний результат. Гострі леза визначають якість різу, легкість в обслуговуванні, леза легко очищаються водою, заміна касети або ножів займає мінімум часу, простота управління, управління за допомогою зрозумілих механічних кнопок, компактність і стійкість, міцна конструкція з регульованими за висотою ніжками дає змогу прикріпити машину в будь-якому робочому просторі. Безпека та охорона. Усі деталі, що контактують із продуктами, виготовлені з нержавіючої сталі. Захисні кришки забезпечують легкий доступ для обслуговування та налаштування. Продуктивність і простота у використанні допомагають вам заощадити час і ресурси, забезпечуючи чудову якість готового продукту.